У нас тут робочий процес якраз в розгарі, а це нам не заважає знімати огляди на нові машини, які до нас приїжджають. Оце саме авто приїхало у нас з Німеччини. Це з вами на зв'язку AutoPOINT. І у нас з'являється в продажі ось така от Skoda Fabia дві тисячі сьомого року, один і чотири бензин. Скоро зима, свято. Треба якийсь собі подарунок придбати, щоб їздити можна було не тільки десь по місту, а ще й за місто виїжджати, щоб було достатньо місця для всієї сім'ї, для якихось речей, щоб ви могли перевезти щось. І якраз це авто, універсал, вам в цьому підійде. Авто у нас, знову ж таки, пригнане з Німеччини, в дуже хорошому стані. Авто у нас має двісті дев'ять тисяч пробігу і за свій стан, за те, як воно виглядає, це прекрасне авто, тому що воно ще й по дуже хорошій у нас ціні. Позаду у нас є підігрів заднього скла. І як я вже і казав, знову ж таки, якщо вам потрібно багато місця, щоб перевезти якісь особисті речі, кудись поїхати на природу, до бабусі, в село там, і вам потрібно там перевезти якусь передачку, це ви зможете без проблем зробити, тому що тут багажник, ну самі бачите, місця тут більш ніж достатньо. Ось така ще шторка в наявності у нас. Так вона закривається. Це все є. Тут, крім того, бачите, одразу є і запаска, і трикутник. Це все в наявності. Можете не перейматися, якщо у вас проб'є колесо, ви його поміняєте собі без проблем. Давайте подивимося, що у нас знаходиться в самому салоні. Бо салон у нас не зачуханий, не затертий. Сам по собі в такому цікавому оформленні. Я <laughs> перший раз насправді таке бачу, щоб на фабіях отаке було такого стиля е- сидіння. Додає якоїсь своєї нотки індивідуальності, можна сказати. Крім того, регулювання у нас дзеркал ось такими штучками зроблене. Весла. Трішки ручками треба попрацювати, але знову ж таки, за таку машину, за таку ціну, чому би і ні. В наявності у нас противотуманні фари. Ось таке у нас звичайне кермо, без якихось ізлішеств, але при цьому воно ще має такий чохол саме по собі. Все просто, але тут багато чого від такої машини вам і не потрібно, я думаю. Ось такий у нас цікавий селектор перемикання передач, п'ятиступенева тут механіка. У нас тут така радіола, магнітола, куклон, сайклон, називайте як хочете. Крім того, кондиціонер, ручник, прикурювач і попільничка тут присутня. Є місце і в бардачку, щоб покласти якісь особисті речі. Тому тут все просто і без якихось нарікань. Чим менше якихось наворотів, тим воно і менше ламатися буде все ж таки, без цієї всякої проводки. Давайте подивимося, що у нас на задньому ряду сидінь.
Позаду самого себе я вміщаюся з комфортом. У мене є навіть трохи запасу тут перед моїми колінами. Метр вісімдесят три, вісімдесят чотири зросту, і все рівно тут в мене ще кулачок, ну трохи менше, ладно, чим кулачок, не буду брехати. Все ж таки тут місця а, вистачає, щоб ви могли спокійно тут сидіти без ніяких проблем. Тому міститися ви можете тут без питань. Є вільний доступ до переднього ряду сидінь. Ось тут також є ось таке от місце, куди ви можете покласти особисті речі або стаканчик. Тому підлокітничка тут не треба, тут ось так от воно все реалізовано. Тому, друзі, ось таке от просте, але е, надійне авто. Знову ж таки, у нас є на майданчику AutoPOINT, Софійська дев'ятнадцять, село Білогородка, можете приїхати. Ми працюємо кожен день, чекаємо на вас. Е, ціна на майданчику на це авто у нас п'ять тисяч доларів. І за таку автівку, за таку ціну ви можете приїхати сюди, випити у нас кави, ми вам оформимо договір купівлі-продажу одразу на місці. І звідси ви вже поїдете на цьому е, простому, але при цьому класному авто.